Доброго всім дня на каналі Котли Смаль. І наше сьогоднішнє відео також не буде присвячено твердопаливним котлам. Ну і в нашій тематиці це буде присвячене взагалі опаленню і, зокрема, ось такій буржуйці. Кажучи чесно, це буржуйка не нашого виробництва. Це буржуйка була надана як гуманітарна допомога одної з міжнародних організацій в Україні. Зокрема, в нас на Харківщині, на прифронтовій території. Ось, і вона нам попала в руки, ми її будемо встановлювати. Ну, ми не могли зняти відео про цю буржуйку, детально розказати, вона нам дуже сподобалась. І зараз розкажемо чим. Ну, зокрема, дивіться, по-перше, зовнішній вигляд. Зовнішній вигляд буржуйки. На перший погляд може показатися, що це нержавійка, така ось блискуча, але ні, це холоднокатаний метал, трієчка 3 мм. Ось. Ну, до речі, в Україні я такого не зустрічав, такого кольору металу. Ось. Це вона дійсно, мабуть, фінська. Вони пишуть, що фінська. В Україні, мабуть, такого не роблять. Зокрема, такого лазерного тиснення на варочній поверхні. Ну, мало хто таке робить в Україні. Ось. І дивіться, як тут організовані двері в нас зручно. Вони можуть відкриватися в нас як наліво, так і направо. І незалежно від того, де у вас буде вона біля якої стіни стояти, зліва чи справа, ви можете елементарно її відкрити завдяки підйому дверки доверху. Вона так зручно піднімається. В комплекті до неї йде колосничок ось такий невеличкий. Ось, і труба йде метрова. Це все до неї йшло в комплекті. По конструкції самої буржуйки. Ну, звичайно, як і в всіх буржуйках, тут є така відбивна перегородка, яка не дає полум'ю виходити прямо в трубу. Ось. А що саме цікаве, що нам дуже сподобалось, ось гляньте, подивіться, будь ласка, на ці дверки. Оце захисний екран, ось цей захисний екран. В нього тут якби двійна функція. Він слугує і захисним екраном, не дає, ну, дверця там перегріватись. Ну, якби вони все одно перегріваються, але все ж таки з двойним екраном це температура трохи менша буде. Але мені здається, головна функція — це вторинне повітря. Як воно тут організоване, дуже продумане. Тут цьому фінам респект. Дивіться, ось у нас зольний ящичок, він також слугує у нас піддувалом повітря донизу. І повітря потрапляє не тільки під колосник, а воно ще потрапляє ось сюди, через ці отвори, потрапляє в дверку. В дверку сюди. І в нас вже вторинне повітря Виходить вище дверки безпосередньо в зону цієї перегородки, де воно догорає більш ефективно. Оце ось дуже сподобалась така конструкція. Ось. І дивіться, як тут організований зольний ящик. Вона тут теж, буржуєчка у нас вся гнута на станку з відповідними кутами. Ось такий у нас зольний ящик. Цікавий, зручний дуже, невеличкий. Ось. І площа цього колосника, ну десь плюс-мінус вона відповідає діаметру труби, діаметр там 110 труба у нас. І вона десь, ну, на мою думку, повинна опалювати десь, ну, до 20, до 25, може, метрів квадратних якогось приміщення, будь то гараж, яке житлове приміщення, майстерня, ну, неважливо. Ось. Ну, що б я сюди додав, ну, я й додам, звичайно. Дивіться, сюди б я поставив ще одне коліно і пустив би, дуже загерметизував ці всі стики, і пустив би ще метра півтора-два, як можна подалі від стіни, ще ну, як не горизонталь, а трохи під нахилом, <clears throat> під кутом вивід димових газів, щоб тепло, яке буде на виході з буржуйки, воно догрівало ще всередині приміщення. Ось. А тоді вже виходила в димар, там, ну, метра вертикаль, метра 3, ну, я думаю, 4 буде достатньо для такої буржуєчки, для такої тяги. Це б була моя така доробітка. Ще б, що я сюди придумав би, це ось такі ось зліва і справа по цим боковим поверхням я б приварив би такі бокові екрани по периметру цієї бокової поверхні і відступив би від підлоги сантиметрів 15, ну десь як на висоту цих ніжок, щоб холодний воздух підходив у нас під ці стінки, під цей екран, і конвективно вона прокачувала повітря холодне і викидувала гаряче повітря назовні. Це була б додаткова опція конвективного теплообміну. Ось. Ну, це ж саме з лівої сторони, з лівої і з правої сторони зробив би. Така б моя була доробітка. Але, ну, загалом я ж кажу, буржуйка виконана дуже якісно, дуже все чітко, все на станках зроблено, все зарізано, вигнуто. Ну, дуже нам вона сподобалась, ручка, те, як вона функціонально закривається, подача повітря. Ось. Так що ми будемо дякувати нашим міжнародним організаціям, що дають змогу людям, які, ну, можуть залишитися в небезпеці того, що там десь чи обстріли, чи що, будуть без газу, без світла, хоч якось можна буде вижити в цей нелегкий час. Так що все, на цьому будемо завершувати наше відео про опалення такою буржуйкою. Всім велике дякуємо. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. На все добре, до побачення.